Родовід. Роздуми до Слова Божого на свято народження Пресвятої Діви Марії. Книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Авраам породив Ісаака. Ісаак породив Якова. Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома. Есром породив Арама. Арам породив Амінадава. Амінадав породив Наасона. Наасон породив Салмона. Салмон породив Вооза від Рахави. Вооз породив Овида від Рути. Овид породив Єсея. Єсей породив царя Давида. А Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама. Ровоам породив Авію. Авія породив Асафа. Асаф породив Йосафата. Йосафат породив Йорама. Йорам породив Озію. Озія породив Йоатама. Йоатам породив Ахаза. Ахаз породив Єзекію. Єзекія породив Манасію. Манасія породив Амоса. Амос породив Йосію. Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла. Салатиїл породив Зоровавеля. Зоровавель породив Авіюда. Авіюд породив Еліякима. Еліяким породив Азора. Азор породив Садока. Садок породив Ахима. Ахим породив Еліюда. Еліюд породив Елеазара. Елеазар породив Маттана. Матан породив Якова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її.
Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє Слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Родоводи на сторінках Біблії для багатьох читачів часто стають немовби бар'єром, який треба перескочити, щоб читати далі більш цікаві факти. Таки справді треба просити допомоги у Святого Духа, щоби прочитати перші дев'ять розділів книги Хронік або початок Євангелія від Матея, де майже нічого немає, лише опис, хто кого породив. Однак це лише на перший погляд. Пригляньмося детальніше, глибше. Що ми бачимо, коли читаємо родовід? Що ми розуміємо, коли дивимося на імена? Мабуть, лише те, що це імена людей, які належали до предків нашого Спасителя. Однак для Біблії імена – це щось значно важливіше. Кожне ім'я у Святому Письмі – це історія, місія, покликання якоїсь людини. Кожне ім'я – це історія біблійного героя. Ми просто читаємо: Ісаак породив Якова, а Яків породив Юду і його братів. Але коли ми зазирнемо у книгу Буття, то побачимо, як багато всього сталося, перш ніж Яків породив Юду і його братів. Прочитаємо про його конфлікт із братом, про його втечу до свого дядька Лавана і про те, як він мусів крутитися, щоб вижити. Одним словом, за кожним ім'ям родоводу прихована ціла історія. Щоби глибоко зрозуміти генеалогічне дерево Спасителя, добре було б зазирнути до життя його предків, до радісних обітниць, але й сімейних скандалів. Господь прийшов, щоб зцілити усе.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.